Всіх вітаю! В цьому відео хочу розібрати 5 речей, які потрібно знати перед тим, як перейти на торгівлю на DEX. І перше — це лімітні ордера. Лімітні ордера тут працюють не так, як на біржі там Binance чи на інших платформах. А якщо виставляти лімітний ордер через платформу BullX, бо в інших, наприклад, сервісах не дозволяються лімітні ордера, то сам лімітний ордер не гарантує, що він спрацює по тій ціні, де він виставлений. Ось приклад. У мене стояв лімітний ордер по монеті Imagine. Лімітний ордер стояв в діапазоні 260 тисяч. Зараз свічка навіть не прогружається, що тут було таке падіння. Але лімітний ордер, навіть якщо стоїть тут, він може спрацювати на 10, 20, 30% вище. А чому це так працює? Тому що в DEX якраз прямі покупки впливають на ціну. І якщо стоїть ваш лімітний ордер, він не завжди може бути перший в черзі. Тобто хтось виставляє більшу комісію, хтось ставить і взятку, можна валідатору давати, і його ордера спрацюють швидше, наприклад, ніж мій. І через це покупка стає гіршою. Тобто я виставляв лімітний ордер, можна побачити по 0,25, але при падінні, відбулось падіння на 0,5 ефіра, перший викупив хтось на 0,2 ефіра, що це спричинило, ціна піднялася. Ціна піднялася, і тільки слідом після його ордера виконався мій ордер, і він уже був по ціні 0,29. Далі так само цепочка ордерів почала по 0,30, 0,31, і в цілому ціна відкупилася вже доверху. І коли я починав торгувати, мені все ж здавалося, що ця різниця може бути не така велика, наприклад, 2-3%. Насправді це може бути і 10, і 20%. Тому тут уже треба бавитися з налаштуваннями сліппейджу при покупці, щоб воно, якщо що, скасовувало повністю ордер. Наступне, на DEX немає стопів. Їх просто тут не існує. Тобто, якщо лімітні ордера ще можна знайти на деяких платформах, то стопів тут просто не може бути, тому що якщо лімітка працює так каряво погано, то стоп так само може просто не спрацювати на різкому падінні. Взявши платформу BullX, є лімітні ордера виставити, стоп-лосів немає. Можна спробувати виставити ліміт ордер 100% і під рівень ціни певний. Наприклад, сюди, що якщо ціна впаде, ордер спрацює. Але на ділі відбувається так, що ордер просто ігнорується і не спрацьовує. Тобто очікувати, що тут будуть стопи, чи якось працювати, це таке погане очікування. Тому по факту цей ринок підійде для активної торгівлі в межах дня. Наступне, на що треба звертати увагу, це те, що комісія на ринку завжди різна. І можна вверху у віконечку побачити, що зараз газ 0,26. Але коли починаються сильні волатильні рухи на ринку, наприклад, ефір росте або падає, комісія мережі дуже сильно змінюється. От зараз 0,29, а вона може пригнути на 100, 110, 120, і це означає, що оплачується комісії 30-40 доларів за покупку і 30-40 доларів за продажу. Тому завжди, хто працює на DEX, треба дивитися акуратно і слідкувати за комісією. Тобто відкладені ордера краще починати знімати, якщо ви виставляєте лімітні ордера, при рості ефіру і падіння, тому що тоді якраз збільшується комісія. От в мене спрацював ордер, тому що точка входу була погана, мені не сподобалось, і я виставив ордер на продажу. Продало, знову ж таки, в мене гірше, ніж усіх. Хтось продав швидше, потім наступний гаманець, і аж потім уже я. Це саме, бачите, і стосується продажі при DEX. От, продало воно гірше на 7-8%. Коли я от потестував, наприклад, працюю і монета так погано закриває, я потім її ігнорую і вже не використовую для торгівлі. Тут треба теж підходити з розумом до монет, тому що не всі монети гарно закривають і не у всіх є достатньо ліквідності для великих ордерів. Наступне, що хотів поговорити, це четверта річ, про яку треба знати, що дуже багато є ламаних контрактів, монет, де можна легко заскамитись. Тобто це треба аналізувати, дуже багато тут адміни роблять неякісно з точки зору безпеки, можуть бути таке, що вони можуть змінити типу покупку-продаж, поставити комісію на це, заборонити продаж. А найгірше, що з чим можна стикнутися, це при покупці списує одразу монети. Тобто ці контракти треба теж відслідковувати. І я зараз покажу, що насправді адекватних монет не так багато в межах дня торгується, як їх створюється. І для прикладу, у мене є список автоматичний, фільтр виставлений, де показуються якраз приховані токени, приховує, це скамові монети. Далі ті монети, які чуть-чуть мають більшу капіталізацію і де є оборот коштів. Тобто я дивлюся на самі активні монети і стараюся брати з їхнього списку ті, які або ростуть, або падають, і їх торгувати. Але якщо ми, наприклад, створюємо копію, знімемо повністю фільтр і поставимо, наприклад, ефір, фільтр повністю забрати зі всього, що є, і глянути, скільки монет створюється, наприклад, навіть в межах 2 днів, візьмемо там до 3 днів. От, скільки монет скамових. І тут є тут ризики, тут ризики. І багато хто аналізує, наприклад, монети, шукає там на інших платформах, бо я, наприклад, аналізую через OKX Wallet, тому що тут гарно можна налаштувати фільтра. Виберемо будь-яку монету. Я беру цей контракт, копіюю, вставляю на DEX, якраз на BullX, щоб провірити. І я виставляю тут зразу, пише, що ця погана в нас ліквідність, що є обмеження, максимальний buy і максимальний sell 0. 0 це означає, що продати монету неможливо.
І таким чином, якщо хочете, типу, ну там іксуватися і дивитись, о, монета якась дуже сильно росте, і хочете на ній заробити, то треба дуже дивитися до аудиту. Тому що може бути, що все чудесно тут, от все чудесно, вроді росте монета, але бачимо такий неприродній графік. В цій монеті є проблема в тому, що при покупці монети зразу зникають. Як додатково провірити контракт, чи це дійсно так, чи тут є взагалі торгові живі люди? Ми заходимо на DexView і вибираємо цю монету. Вибрали ми цю монету і дивимося, хто торгує її. Тобто загалом, якщо більше ботів, то вже типу ігнорувати треба. Але в даному випадку ми можемо побачити, що є і людські трейди. Далі додатковий аналіз, який я проводжу, це знову ж переходжу на стару платформу і дивлюся розміри ордерів. Ордера в більшості всі здорові. Якщо ми подивимося живу здорову, ну, живу адекватну монету, ордера ось такі маленькі. Тому що зазвичай люди, активні люди, не торгують великими сумами на DEX і не скальплять там одним ефіром, двома ефірами. Переважно це 0,1, 0,5, 0,05 і в такому роді, якщо ми передивимося усі монети, це виглядає більш живий графік. Також є по декілька трейдів, тобто купівля-продаж. А в цих монетах переважно одні ті самі гаманці або навіть по одній покупці, тобто вони створюються чисто, ну, коротше, створюються гаманці ботові, які купують, продають, і в них по одній, по дві транзакції, тобто більше їх немає, тобто це не живі люди, бо живі люди можуть перескальпувати і торгувати довго. Ну і відносно того, як виглядає графік. От, графік виглядає дуже, як це сказати, не технічний, а маніпулятивний. Бо нормальні графіки, по суті, або ходили по теханалізу, або є якась волатильність, або є падіння, і будь-що робиться, а не просто воно все різко росте. Тому оцей контракт, скоріш за все, при покупці монети просто щезають. Провіряти я зараз не хочу, бо лишній раз не хочу платити ні комісію, ні цей. Але я на початку, коли не знав, як аналізувати, попадав саме на такі штуки, що бувало купляв на $50 і зразу монет ставало 0. Тобто на балансі я їх не міг продати, їх не збільшилось. І ще останнє, на що треба звернути увагу, це те, що якщо в монеті є дуже багато снайперів, ось снайпер це отак позначений, він, на жаль, що через DexView там, чи через інші платформи провірити снайперів не вийде, бо зазвичай сам BullX їх якби позначає, хто купив на самому початку. Снайпери – це ті, хто купили монету на самому старті її розвитку, і вони, виходить, завжди сидять в прибутку. І чим більше снайперів, тим більше шанс, що монету будуть заливати. Отже, ми можемо подивитися по цій монеті, що навіть враховуючи, що вдруг контракт чистий, у нас тут дуже багато снайперів. Це означає, що в них уже сотні іксів, і вони просто можуть лити по маркету. А чим менше снайперів в монетах, тим краще. Тобто це все звичайні холдери, які купили. Якщо в них є одна-дві транзакції, це означає, що вони купляли, продавали.
І я на це теж звертаю увагу, тому що, враховуючи, наприклад, біржу там Binance при торгівлі, ми взагалі не можемо провірити, хто є там учасником ринку, але є точно, і нам точно відомо, що снайперів там немає, тому що монети переважно лістяться не, ну, які створені окремо, і потім лістяться на Binance. Або інший варіант, коли Binance проводить лаунчпули, лаунчпади, він видає якусь кількість монет, і про цю кількість монет ми вже знаємо. І там це можна проаналізувати. Тут, в цьому випадку, монета якась створюється рандомно, має свою історію, і там може, ну, коротше, монету може зловити дуже багато снайперів одноразово. І якщо таку монету, наприклад, багато снайперів ловить отут з самого створення по 4 тисячі капіталізації, а потім монета улітає на 700 тисяч капіталізацій, то ці люди, які замічають, що в них спрацювало снайпер-бот, вони просто продають по маркету там в сотні тисяч іксів. І це спричинює потім до падіння. Тому я такі монети ігнорую, бо там важко спрогнозувати технічний типу розвиток. На цьому все. Це таких 5 речей, до яких я не був готовий, але в принципі за перший місяць я їх привчився до них і став акуратніше аналізувати, дивитися і виставляти ці ж лімітні ордера. Тобто треба пристосовуватись. Всім щасливо!